Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу vibe2crypto. І сьогодні ми з вами поговоримо про кампанію WalletConnect на Layer 3, в якій ми можемо розділити 250 тисяч токенів WCT. По премаркету це приблизно близько півмільйона доларів. Якщо коротко, WalletConnect – це, в принципі, та історія, якою ви неодноразово користувались. Скоріш за все, можливо, хтось із вас навіть отримував дроп від WalletConnect. Вони перед Новим роком роздавали дроп усім, хто користувався їхнім сервісом при приконекченні гаманця до будь-яких інших там сервісів, сайтів, додатків і тому подібного. І зараз вони випустили квестики на Layer 3 легенькі, де просто будуть звичайні соціалки, за які ми розділимо цей призовий пул. Тобто, я думаю, що тут має вийти в районі там 20 плюс-мінус токенів на аккаунт сумарно за всі 4 квеста. Квести в нас доступні кожен тиждень, тобто зараз є перший квест, потім через 3 дня наступний, ще один через 10 днів і ще один через 17 днів. Тобто вся кампанія буде йти на протязі місяця. Щоб почати виконувати квести, нам потрібно, звісно, зареєструватись на Layer 3. Layer 3 – це по факту аналог такий собі Galxe. Для цього нам потрібно перейти буде за посиланням в описі, якщо ви ще нічого не виконували на Layer 3, підключити ваш гаманець, підключити ваші соціалки, тобто Twitter, Discord, Telegram, і ви можете почати виконувати різні квести. Насправді тут квестів купа, кампаній від різних проєктів купа, всі вони з нагородами, там десь можна якісь NFT-шки вибити, які потім можна продати за дуже хорошу суму, десь просто квести для того, щоб отримати додаткові поінти для майбутнього дропу якогось проєкту в цілому. Ну, можна окреме відео робити про Layer 3, але зараз ми поговоримо саме за цю кампанію. Поки в нас доступен перший квест. Давайте ми зараз при вас я заклеймлю куб. Давайте заклеймимо куб за виконання першого квеста. Ми витратимо буквально 25 центів в мережі Оптимізм, що небагато в цілому. І ми закриваємо перший квест. Далі нас буде ще таких три. І після виконання кожного із квестів ми будемо клеймити цей кубик, типу як підтвердження того, що ми виконали квест. В цілому це супер легко, я б вам радив спокійно виконати, прогнати декілька аккаунтів, тому що історія, ну, цікава, якщо ви, наприклад, ще не отримували дроп від WalletConnect, тому що те, що зараз по премаркету він коштує плюс-мінус $1,5 токен, це насправді ще й мало, тому що, як мінімум, цей проект, ну, є фундаментальним, він вже дуже давно на ринку, і він з купою великих інвестицій, там близько 40 чи 50 мільйонів доларів інвесту.
І тому, якби, ну, вийти WalletConnect, наприклад, на топ-біржі, там, OKX, Binance, на той ж самий Upbit корейський, ну, взагалі буде не проблема, тому що проект реально фундаментальний, яким користується, ну, весь криптосвіт. Тому ось так ми виконали перший квест. Після цього нам потрібно буде просто чекати через 3 дні відкриття наступного, виконуємо наступний квест. І на цьому, в принципі, все. І після виконання, звісно, цих всіх квестів ми отримуємо розподіл токенів WCT. На цьому, в принципі, все. Тому не забуваємо посилання на сам квест і на реєстрацію в Layer 3, якщо у вас ще немає тут аккаунту, буде під відео. Також під відео буде посилання на телеграм-канал, в якому є купа інформації, як заробити в крипті без вкладень, з вкладеннями і всім іншим, чим можливо. Було б дуже непогано, щоб ви підписалися. Також, якщо хочете, можете поставити лайк під цим відео, якщо вам сподобалося і ця інформація була корисною. На цьому, в принципі, глобально все. Тому біжимо виконувати швиденько квест, займається пару хвилин. І, в принципі, на цьому все. Гарного вам дня!